Вітаю! Продовжуємо наші прогулянки віртуальні вулицями нашого міста. Зараз ми досліджуємо з вами вулицю Січових Стрільців, але не тільки її, як ви вже зрозуміли, а й ті прилеглі до неї вулички. Сьогодні черга за вулицею Полтавською, що починається навпроти будинку п'ятдесят вісім дроб два, про котрий ми вже з вами говорили у минулій передачі. А потім збігає вниз ця вулиця до вулиці Чорновіла. Вона, як і прилегла до неї вулиця Тургенівська, знаходиться у місцині, що колись мала назву Солдатська Слобідка, бо у сорокових роках дев'ятнадцятого століття тут селились військові. А Полтавську її назвали у тисяча дев'ятсот дев'ятому році на честь двохсотріччя Полтавської битви. Зразу кидається в очі бірюзовий будиночок, крім того, що він старовинний, у стилі історизму. З цікавого тут і те, що фасад її виходить, його виходить на Полтавську вулицю, а за адресою це Тургенівська, вісімдесят два. Тож дозволимо вулиці Полтавській збігати вниз до вулиці Чорновола, до якої з цієї вулиці можна потрапити лише сходами, а самі звертаємо через два будинки від вулиці Січових Стрільців на вулицю Тургенівську. Про цю вулицю треба окремо говорити, а ми звертаємо увагу лише на будинок номер вісімдесят один. Тож спочатку про будинок. Це житловий будинок у стилі модерн, побудований у тисяча дев'ятсот одинадцятому році з ібісами, яких дехто вважає павлинами, що прикрашає фасад будинку. Ми можемо побачити їх майже під дахом. У давньому Єгипті ібіси були символом бога Тота, бога мудрості і правосуддя. У цьому будинку у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у квартирі номер вісім жила цікава жінка Софія Тобілевич, друга дружина Івана Карпенко-Карого. Свого часу написала книгу спогадів, що як феєрверк вибухає цікавими іменами видатних людей того часу, яких, я думаю, ви й не пов'язували разом ніколи. По-перше, це родина Тобілевичів, адже Софія була другою дружиною драматурга Івана Карпенка-Карого. Взагалі Тобілевичі входять у когорту корифеїв українського театру. Четверо з цієї родини увійшли в історію саме так. Перший – це Іван, старший брат, який взяв собі сценічний псевдонім Карпенко-Карий. Він був актором, а з поради Старицького спробував себе ще у жанрі драматургії. І вийшло у нього це чудово, як бачимо. Ще один брат, Панас, взяв псевдонім сценічний Саксаганський на честь річки і місцини, звідки родом їх мама. А ось Микола, ще один брат, за псевдонім взяв прізвище дівоче мами Садовський. Красень Микола Садовський у молодості мав дружину Марію Заньковецьку. Ну, ще одна зірка українського театру. Як можна не згадати про неї і дружину, хоча дружина у нього була не одна, але я так думаю, що кохання – це його, його життя. А от сестра Тобілевичі Марія теж взяла псевдонім Садовська, але з часом додавалось ще й таке – Садовська Барліотті. Барліотті – це прізвище чоловіка, за якого вона вийшла заміж. Всі вони обрали сцену з подачі ще одного корифея українського театру Марка Кропивницького, що у місті, де всі вони жили, створив першу українську трупу, де й грали молоді Тобілевичі. Зараз місто Єлисаветград, як воно тоді називалось, носить ім'я Кропивницького. І, як ви розумієте, це вдало було зроблено, адже це дійсно так і є місто, де зародився український театр. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на честь сторіччя створення українського театру ЮНЕСКО святкував цю дату разом, дату разом з нами. Тож бачимо, що і світ визнав, що створення українського театру – це подія. Щось у цьому Івані, мабуть, було. Однокласник його молодшого брата Євген Чикаленка, хоч був молодший за Івана на шістнадцять років, дружив з ним до кінця життя останнього. Він навіть деякий час жив у родині Тобілевичів, коли Микола і Панас вирішили зв'язати своє життя з військовою справою. Як вийшло тимчасово, тому що стали вони акторами. А тепер про родину Тарковських. Першою дружиною драматурга Івана Карпенка-Карого була Надія Тарковська. Вона походила з родини Тарковських, що належали до польської шляхти. Дуже добре увійшла вона в родину Тобілевичів, народила Івану дітей, приймала участь у спектаклях. Ну, що поробиш, така вже була творча родина. А коли її молодшому брату Олександру було десять років і померли від хвороби їх батьки, вона взяла Олександра у родину свого чоловіка. Тож, Її молодший брат Сашко Тарковський був під сильним впливом Івана і як людина багато у чому сформувався завдяки цьому впливу. Разом з молодшим братом Івана Карпенка-Карого Панасом Тобілевичем вчився у реальному училищі в одному класі ще й з Євгеном Чикаленко. А вже під час навчання на юридичному факультеті Харківського університету увійшов до партії «Народна воля». Взагалі був людиною освіченою, знав сім мов, писав вірші, ставив п'єси, за антиурядову діяльність відбував заслання у Сибіру, але повернувся до рідного міста. Тут одружився і тут народились його діти, серед яких і Арсеній, той самий знаменитий поет, який написав «Вот и лето прошло, словно и не бывало». А ще він батько знаменитого кінорежисера Андрія Тарковського. Арсеній у тисяча дев'ятсот двадцять першому році разом з друзями написав ганебного вірша про Леніна. Принаймні так вирішила влада. Їх заарештували, посадили у потяг і відправили з міста. Але Арсенію вдалося втекти. Він багато поневірявся по країні, а потім таки добрався до Москви і опинився у родині рідної сестри свого батька. Далі він вступив у літературний інститут у Москві, де познайомився з майбутньою мамою кінорежисера Андрія Тарковського. І вони одружились. Разом були вони недовго. Відчуття сирітства Андрія добре проглядається у фільмі «Дзеркало». Батька Андрія любив ну дуже. Кажуть, що на батька Андрія Арсенія дуже схожий був актор Янковський. А ось Маргарита Терехова дуже схожа була на маму Андрія. До речі, що стосується Олександра Тарковського, то свого віку він доживав саме в Єлисаветграді і тут таки помер і був похований. Тож ми з вами переглянули, як Софія Тобілевич була пов'язана з родиною Тарковських, а тепер давайте поговоримо про саму авторку спогадів, яка привела нас до будинку по Тургенівській номер вісімдесят один. Вона походила з польської родини Дитковських. Мама мала брата польського революціонера. Після смерті батька Софії вона ще раз одружилася, і її чоловіка теж заарештували, він сидів у тюрмі, а коли вийшов із тюрми, був вже душевно хворою людиною. І мама просто не могла розірватися і дочці допомагати, і хворому чоловіку. Тож Софії довелось самостійно і отримувати освіту, і здобувати собі на кусень хліба. Працювала вона у родинах, піклувалась про дітей і разом з ними вчилась. І так успішно, що увійшла в історію України як акторка характерного плану, перекладачка, фольклористка, письменниця. Переказувати майже неймовірну історію української попелюшки, що із звичайної дівчинки, що доглядала за дітьми, увійшла в коло тодішньої української еліти, просто даремно читайте книжку. Її знайомство з Лисенками, через нього з родиною Старицьких, у домі яких вона деякий час жила, стала учасницею хору у трупі Старицького, а під час гастролей жила у одній кімнаті з Марією Садовською Барліотті, сестрою братів Тобілевичів, і таким чином познайомилась з Іваном. Різниця у віці була дуже велика, але вони таки одружились і прожили щасливе життя до останнього подиху драматурга. Поряд була його Софія.